Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наше сьогоднішнє засідання комісії. Сьогодні, згідно з порядком денним, у нас заплановано розгляд 9 питань. Так, я хочу побачити всіх присутніх членів комісії. Так, дивлюсь. Будь ласка, підключіть камери, щоб я вас всіх бачив. Так, 9 питань в порядку денному, тому я задаю питання: є додаткові пропозиції у членів комісії щодо сьогоднішнього порядку денного? Так, якщо пропозицій додаткових нема, пропоную розпочати розгляд питань. Так, і розглядаємо питання номер 1 порядку денного про видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу ТОВ «IT Енергія». Юрій Володимирович Антонюк, будь ласка.
Так, доброго дня. Подані заяви та документи опрацьовані з відповідними департаментами, зауваження відсутні. Пропонуємо видати ліцензію з постачання природного газу ТОВ «IT Енергія».
Олександр Леонідович.
Зауваження відсутні, пропозиція підтримати.
Дякую. Члени комісії, зауваження, пропозиції до пункту 1. Якщо немає, ставлю на голосування пункт 1 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 1 прийнято. Так, переходимо до розгляду пункту 2 порядку денного про видачу ліцензії на право впровадження господарської діяльності з постачання електричної енергії споживачу ТОВ «Енергохолдинг Груп». Юрій Володимирович, будь ласка.
Подані заяви та документи відповідають ліцензійних умов, надані позитивні висновки профільних департаментів. Пропонуємо видати ліцензію з постачання електричної енергії споживачу ТОВ «Енергохолдинг Груп».
Дякую, Юрій Володимирович. Олександр Леонідович.
Пропозиція підтримати, зауваження відсутні.
Дякую. Так, члени комісії, до пункту 2 маєте зауваження, пропозиції? Якщо ні, я ставлю на голосування пункт 2 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 2 прийнято. Розглядаємо пункт 3 порядку денного про видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності з перепродажу електричної енергії, трейдерська діяльність ТОВ «IT Енергія». Так, Юрій Володимирович, будь ласка.
З урахуванням позитивних висновків до заяв та документів профільним структурним підрозділом пропонуємо видати ліцензію з перепродажу електричної енергії трейдерської діяльності ТОВ «IT Енергія».
Так, дякую, дякую. Так, будь ласка, Олександр Леонідович.
Пропозиція підтримати управління.
Дякую. Так, члени комісії, до пункту 3 є додаткові зауваження, пропозиції? Якщо нема, ставлю на голосування пункт 3 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 3 прийнято. Так, переходимо до розгляду пункту 4 про уточнення місце провадження господарської діяльності з виробництва електричної енергії ТОВ «Захід Технологі Груп». Так, Юрій Володимирович, будь ласка.
Товариство повідомило про присвоєння адреси на об'єкт електроенергетики. В зв'язку з зазначеним пропоную внести відповідні зміни до графи 3 пункту 1 додатка до постанови НКРЕКП від 26 липня 2022 року номер 804.
Дякую. Олександр Леонідович.
Процедура формалізована, прошу підтримати управління.
Дякую. Так, є додаткові зауваження, пропозиції? Якщо нема, ставлю на голосування пункт 4 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти, хто утримався? Рішення по пункту 4 прийнято. Так, розглядаємо пункт 5 порядку денного про зупинення дії ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу, виданої ТОВ ПЧТК. Юрій Володимирович, будь ласка.
На підставі ліцензіата пропонуємо прийняти рішення припинення ТОВ «Перша Чернігівська торгова компанія» дії ліцензії з постачання природного газу строком до 2 березня 2023 року.
Так, дякую. Хвилинку. Так, Олександр Леонідович, по пункту 5 щось додасте?
Да, зауваження відсутні, прошу підтримати.
Зрозуміло, члени комісії, до п'ятого пункту порядку денного маєте зауваження, пропозиції? Якщо не маєте, ставлю на голосування пункт 5 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято по пункту 5. Переходимо до розгляду пункту 6 порядку денного про недотримання ДП «Гарантований покупець» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності і здійснення функцій гарантованого покупця. Ярослав Миколаївич, будь ласка, по суті інформацію по шостому пункту.
Это Алексей Викторович, Ярослав Николаевич в отпуске. Згідно постанови регулятора, була проведена позапланова невиїзна перевірка ліцензіата, за результатами якої складен акт від 26 серпня 2022 року.
В обґрунтуванні до прийняття постанови за результатами перевірки, що розміщена на сайті регулятора, відображені порушення ліцензіатом вимог діючого законодавства. Зокрема, були виявлені порушення при складанні актів приймання передачі надання послуг до НЕК «Укренерго» за 2022 рік. В даному случае порушення пов'язане з включенням до розрахунків помилково до актів, це отриману компенсацію, отриману від «Енергоатома» за 2021 рік згідно угоди між «Енергоатомом» і державним підприємством «Гарантований покупець», та включено виконання помилково ПСО згідно наказу Міненерго номер 132 як сумування погодинних округлень вартості купленої та проданої електричної енергії. Таким чином, департамент пропонує прийняти постанову, якою застерегти державне підприємство «Гарантований покупець» за недотримання вимог діючого законодавства та прийняти розпорядження про усунення порушень, відповідно до якого, перше, зобов'язати державне підприємство «Гарантований покупець» протягом 3 робочих днів надати до НЕК «Укренерго» підписані зі своєї сторони два примірника актів приймання передачі наданих послуг і за січень, травень, липень, жовтень 2021 року разом з розрахунками та два примірника актів приймання передач наданих послуг за лютий, березень, квітень, червень 2022 року з розрахунками. Про що у строк до 9 вересня повідомити НКРЕКП належним чином з наданням завірених копій підтверджених документів.
Дякую, дякую. Так, я, Ольга Андріївна, щось ви скажете, чи в нас, я бачу, тут є учасники, які записалися для виступу. Надамо їм спочатку слово, а ви резюмуєте, чи як зробимо?
З глибокою повагою до учасників пропоную надати їм слово.
Так, значить, у нас зареєстровано від ДП «Гарантований покупець» Станіслав Станіславович Сова і від Української вітроенергетичної асоціація голова правління Андрій Євгенович Конеченков. Так, давайте тоді я хочу попросити дотримуватися регламент. Регламент виступу не більше 3 хвилин. Тому, будь ласка, гарантований покупець Сова на зв'язку.
Так.
Будь ласка.
Добрий день, шановні члени комісії, присутні. З великою повагою і подякою до членів комісії, а також співробітників комісії за вашу роботу. Дякуємо за проведену перевірку. В ході перевірки ми надали вчасно всі документи.
То, що в 2022 році ми дохід відобразили в стрічці, щодо якої отримали зауваження, жодним чином не вплинуло на акти, на підсумовуючи на суму актів. До речі, хочу вже прозвітувати вам, шановні члени комісії, також всі, хто дивиться, акти у нас вже готові, і ми за вашим рішенням, отримавши розпорядження, понесемо їх вчасно в Укренерго, надамо. І також сподіваємося, що щодо наступного питання порядку денного засідання Укренерго відреагує і підпише вчасно акти. А також сподіваємося, що це вплине на наші стосунки, а також розрахунки з ВДЕ за електричну енергію. Дякую. Сподіваюся, в регламент вклався.
Дякую, Станіслав Станіславович. Так, все ж таки я не зовсім вірно сказав. У нас від Української вітроенергетичної асоціації дві людини записалися. Я надаю слово Українській вітроенергетичній асоціації. Є хтось у нас? Хтось тут підключився? Так, нікого нема. Тоді, Ольга Андріївна, давайте подсумуйте.
Так, ну, взагалі дуже приємно, що дякую гарантованому покупцю за те, що так оперативно реагують на рішення комісії. Я думаю, що цей акт фіналізував ще раз позицію комісії, які ми неодноразово висловлювали листами, які ми направляли у вигляді роз'яснення, але виявилося, що поважним ліцензіатам недостатньо було роз'яснень, їм необхідна була все-таки перевірка. Тому ми сподіваємося на те, що ті акти, які ми зараз побачили в ефірі, відповідають вимогам акту. І якщо навіть якісь дрібні розбіжності будуть в процесі підписання цих актів з НЕК «Укренерго», то гарантований покупець оперативно на це все прореагує, тому що весь ринок чекає цих актів. Ми очікуємо, що це відбудеться якнайшвидше. Прошу членів комісії підтримати даний акт, тому що хочу наголосити, що дане рішення це є послідовним рішенням, яке прийнято в рамках тих роз'яснень, які і раніше протягом цілого року регулятор надавав даним ліцензіатам. Нічого нового, просто вирішили це вже фіналізувати через заходи контролю, тому прошу підтримати дане рішення в тій редакції, яка була озвучена департаментом.
Дякую, дякую, Ольга Андріївна. Так, члени комісії, маєте пропозиції, зауваження до пункту 6? Так, якщо не маєте, я ставлю на голосування пункт 6 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, Хто утримався? Рішення по пункту 6 прийнято. Так, переходимо до розгляду пункту 7 порядку денного про недотримання НЕК «Укренерго» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії та порушення ліцензійних умов з передачі електричної енергії. Будь ласка, департамент, дайте інформацію по суті.
Згідно рішення регулятора, була також проведена позапланова невиїзна перевірка ліцензіата, за результатами якої складено акт від 26 серпня 2022 року номер 257. В обґрунтуванні до прийняття постанови за результатами перевірки, що розміщено на сайті регулятора, відображене порушення ліцензіатом вимог діючого законодавства. Зокрема, непідписання отриманих актів від державного підприємства гарантованого покупця з причин включення до розрахунку помилково окремих складаючих та Укренерго мало повертати підписані та належним чином оформлені акти приймання передачі протягом 2 днів з дня їх отримання згідно договору. І це, так сказать, не було виконано. Таким чином, ДЛК пропонує прийняти постанову, якою застерегти приватне акціонерне товариство НЕК «Укренерго» за недотримання вимог діючого законодавства та прийняти розпорядження про усунення порушень, відповідно до якого зобов'язати приватне акціонерне товариство НЕК «Укренерго» після отримання від державного підприємства «Гарантований покупець» двох примірників актів приймання передачі наданих послуг та повернути державному підприємству «Гарантований покупець» протягом одного робочого дня підписаний зі своєї сторони уповноваженою особою примірника актів приймання передачі, про що протягом 5 робочих днів з дня підписання повідомити і НКРЕКП з наданням належним чином завірених копій підтверджених документів.
Дякую. Так, тут теж в нас є записавшися учасники. Ну, по-перше, НЕК «Укренерго». Хто від НЕК «Укренерго»? Є? Так, нема. Ну і знов таки Українська вітроенергетична асоціація. Вони з'явилися чи не з'явилися? Не з'явилися. Да, Ольга Андріївна, давайте підсумок підведемо по пункту 7.
По пункту цьому підсумок, якщо ліцензіат відсутній, то він, значить, згодний з рішенням комісії. Якщо немає зауважень до акту, взагалі визнання, компанія НЕК «Укренерго» завжди в нас дуже активна, а відсутність – це є автоматичним визнання правоти винесеного рішення та рішення, описаного в акті. Тому хочу ще раз наголосити, що те рішення, яке зараз озвучене в акті, воно також є послідовною позицією регулятора по відношенню до запитів НЕК «Укренерго», в який спосіб має узгоджуватись відповідно до пункту 9 прим. 1 закону та 641 порядку обсяг послуги, який має затверджуватись беззаперечно і в які терміни.
Тому прошу членів комісії підтримати пропозицію, озвучену департаменту, і сподіваємося на те, що ліцензіат виконає рішення комісії в терміни, озвучені в акті. Дякую.
Дякую, Ольга Андріївна. Є ще питання, пропозиції стосовно пункту 7? Я зараз буду ставити на голосування, але до цього я хотів би від себе сказати декілька слів. На жаль, процедура, яка зараз була застосована до наших ліцензіатів, ну, в мене якби вона викликає, ну, таку не дуже приємну реакцію, тому що, ну, казалось би, дуже простий факт підписання актів породив історію шляхом 9 місяців. Я сподіваюся, що сьогодні, після прийняття відповідних рішень, ліцензіати, безумовно, 100% виконають рішення регулятора. Регулятор, в свою чергу, на наступному тижні отримає для затвердження підписані акти, згідно встановленої процедурою їх затвердить, і гроші, які сьогодні вже скопилися на рахунках НЕК «Укренерго» за перетин, відповідно до прийнятого закону, почнуть по цим актах іти в рахунок погашення заборгованості 21 і 22 років. Тому питання виникло ну, дуже таке прозаїчне, але мало дуже довгий, дуже тернистий шлях вирішення. Я ще раз благодарю територіальний наш підрозділ за ретельно проведену перевірку і сподіваюся, що ліцензіати прикладуть всі зусилля для того, щоб в мінімальний срок реалізувати рішення комісії. Так, я закінчив і я ставлю на голосування пункт 7 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 7 прийнято. Переходимо до розгляду пункту 8 порядку денного про схвалення проекту постанови НКРЕКП про встановлення тарифу на виробництво теплової енергії ТОВ ДТЕК Курахівська ТЕС. Віктор Анатолійович Кікоть, будь ласка, дайте інформацію по суті.
Добрий день. Курахівська ТЕС являється постачальником теплової енергії в місті Курахова. Курахівська ТЕС входила до складу ТОВ ДТЕК «Східенерго». Однак діючий тариф для зазначеного ліцензіата складав 531,6 гривні за одну гігакалорію. Однак з 1.10 новостворене підприємство ТОВ ДТЕК Курахівська ТЕС буде ліцензіатом з виробництва теплової енергії на Курахівській ТЕС і буде постачати теплову енергію для зазначеного міста Курахова.
Новостворене підприємство ТОВ ДТ Курахівська ТЕЦ звернулося до комісії щодо, враховуючи введення воєнного стану, а також для забезпечення вчасного початку опалювального сезону, щодо залишення тарифу, який діє на сьогодні, без змін для новоствореного підприємства, враховуючи те, що обладнання, персонал і всі інші витрати залишаються на рівні діючого, які були затверджені в діючому тарифі. Крім того, до комісії звернулася Курахівська міська військова адміністрація Покровського району, також підтримала зазначене прохання, щоб залишити тарифи на діючому рівні. Враховуючи зазначене, департамент пропонує, перше, схвалити постанову НКП про встановлення тарифу на виробництво теплової енергії ТОВ ДТ Курахівська ТЕЦ, якою пропонується встановити з 1.10.2022 року для ТОВ ДТ Курахівська ТЕЦ тариф на виробництво теплової енергії 531,06 гривні за одну гігакалорію. Друге, оприлюднити проект постанови НКРЕКП про встановлення тарифу на виробництво теплової енергії ТОВ ДТ Курахівська ТЕЦ на офіційному сайті комісії з метою одержання зауважень та пропозицій. У мене все.
Так, дякую. Так, будь ласка, Дмитро Віталійович.
Я пропоную підтримати пропозицію департаменту. Тариф не змінюється, всі норми законодавства
Так, Да, я розумію, що тариф у нас не змінюється, залишається на тому ж рівні, яким він і був. Правильно? Дмитро Віталійович.
Віктор Анатолійович.
Віктор Анатолійович.
Так, тариф залишається на тому ж рівні 531,06, як і був для відокремленого підрозділу Курахівської ТЕЦ ТОВ «Східенерго».
Дякую. Так, я бачу, що у нас є учасники, які записалися. Це ТОВ ДТ Курахівська ТЕС, директор, да, і Курахівська міська рада, заступник міського голови Батрак Віталій Васильович. Так, Курахівська ТЕС є на зв'язку? Нема. Курахівська міська рада? Теж нема на зв'язку. Так, члени комісії, до пункту 8 маєте зауваження, пропозиції? Якщо не маєте, я пропоную значить, погодитися з пропозицією департамента, профільного члену комісії і ставлю на голосування пункт 8 порядку денного. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту 8 прийнято. Так, розглядаємо пункт 9 порядку денного про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту постанови НКРЕКП про затвердження методики визначення істотного коливання цін та встановлення граничних цін на ринку на добу наперед, внутрішньодобовому ринку та балансуючому ринку. Будь ласка, Юлія Сергіївна Шамрилюк.
Всім доброго дня. Відповідно до пункту 9 розділу «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про ринок електричної енергії передбачено, що у разі істотного коливання цін на РДН, ВДР та балансуючому ринку, відповідно до методики, визначеної регулятором, регулятор має право встановлювати граничні ціни, тимчасові мінімальні та або максимальні цінові межі на ринку на добу наперед, внутрішньодобовому та балансуючому ринку з відповідним обґрунтуванням. Рівень граничних цін має впливати на формування вільної ринкової ціни у мінімальний спосіб. Доцільність встановлення рівень граничних цін у разі їх встановлення мають переглядатися регулятором не менше одного разу на 6 місяців. Граничні ціни встановлюються регулятором після консультацій з Антимонопольним комітетом України. Відповідно до зазначеного, Департаментом енергоринку розроблено проект рішення НКРЕКП, що має ознаки регуляторного акту, про постанову НКРЕКП про затвердження методики визначення істотного коливання цін та встановлення граничних цін на ринку на добу наперед, внутрішньодобовому ринку та балансуючому ринку. Зазначеним проектом передбачається, по-перше, визначення порядку визначення істотного коливання цін на РДН, ВДР та балансуючому ринку, а також процедуру встановлення граничних цін на РДН, ВДР та балансуючому ринку. З огляду на викладене пропонується схвалити зазначений проект постанови та оприлюднити проект постанови з метою збору зауважень та пропозицій до нього.
Дякую. Дякую, Юлія Сергіївна. Дмитро Віталійович.
Ну, історія вже має, скажімо, методика має довгу історію. Вже декілька спроб прийняти було, зроблено трохи зміни їх в підходах, формулюваннях, тому ми очікуємо зауваження, пропозицій від всіх учасників ринку, щоб зробити її оптимальною, правильною, з огляду на можливість роботи як нашої генерації, так і відповідно з урахуванням ситуації для споживачів. Пропоную підтримати пропозицію департаменту.
Дякую, Дмитро Віталійович. Члени комісії, маєте зауваження, пропозиції? Якщо не маєте, я ставлю на голосування пункт 9. Пропоную членам комісії визначитися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 9 прийнято. Так, шановні колеги, в нас сьогодні п'ятниця, тому я попрошу максимально швидко забезпечити сьогодні організаційну візування прийнятих нами сьогодні з вами рішень, щоб я їх максимально швидко підписав і вони вступили в законну силу. Не буде заперечень? Не буде. Тоді всім дякую, всі до роботи.